Добре. Оля Геннадівна, добре.
Із Луцька до Рівного за 4 дні прийшов колишній боєць 3-ї штурмової бригади Збройних сил України Петро Скрипка. Чоловік організував піший марафон через різні міста України, аби зібрати гроші на FPV-дрони військовим.
Дорога минула швидко і дуже добре. Ми з легкістю її подолали. Це, мабуть, сама маленька відстань між обласними центрами, яку я проходив.
Супроводжує ветерана під час марафону один з його підписників Роман. Дорогою до Рівного, розповідає Петро, вони спілкувалися з місцевими жителями та відвідували туристичні місця.
Ми йдемо через містечко Клевань, відвідали тунель кохання і вирушаємо далі. Вже завтра, друзі, ми будемо у Рівному. Ще залишається зовсім трішечки. Будемо ставити палатку, готувати собі вечерю і будемо відпочивати. Слава Україні, друзі!
Рік тому Петра Скрипку комісували з армії через діагноз – розсіяний склероз. Тепер, каже, допомагає війську як волонтер.
Зібравши суму на 10 дронів, будемо передавати кожному підрозділу окремо. Я постійно веду трансляцію в Тіктоці, також у нас є в соціальних мережах телеграм-канал «Марафон добра Петра Скрипки» називається, у Фейсбуці так само називається «Марафон добра Петра Скрипки». Маємо завдяки нашим меценатам офіс у місті Хмельницькому, є наші волонтери, з якими можна зв'язатися, відправити допомогу нашим військовим або зробити донат.
Скільки триватиме марафон, Петро Скрипка поки не прогнозує.
Ми стартували з Івано-Франківська. Наш маршрут пролягає Львів, Луцьк, Рівне, Житомир, Київ, Полтава, Харків, Дніпро. І якщо все в нас вийде, все буде добре, то маємо велике бажання відвідати Миколаїв, відвідати Одесу, відвідати Чернівці і повернутися до Франківська.
Екскурсію по Рівному для Петра та Романа проведе 15-річний Владислав. З його слів, він слідкує за марафоном ветерана з дня його початку.
Для України це дуже важливо, особливо для наших військових. І я його підтримую, доначу і матеріально якось також допомагаю. Хотів із ним познайомитись, поговорити особисто. Тобто дуже цікава людина, як для мене. Я люблю таких людей, які волонтерять для України.
У Рівному Петро Скрипка планує, зокрема, поспілкуватись із підписниками та відвідати алею героїв. Надія Кривко, Роман Шикунець, Суспільне новини, Рівне.